Дорогі друзі, 24 вересня церква згадує святого Герарда Угорського, покровителя вчителів. Герард став ченцем Бенедиктинського монастиря, згодом навчався в Болонії, а по поверненні заслужив таку пошану, що близько 1012 року, попри молодий вік, був обраний абатом. Прагнучи більше заглибитись у пізнання Біблії, покинув монастир і попрямував до Єрусалима. Однак до Святої Землі не дійшов. Святий Стефан І, король Угорщини, доручив йому християнізацію країни і виховання свого сина. 1023 року Герард оселився самітником у Баконських лісах, звідки через 7 років його покликали на єпископа новоутвореної дієцезії Чинада. Був добрим пастирем, піклувався про вкорінення віри в серцях людей, побудував катедральний храм, монастир і школу для майбутніх священиків і ченців. Давав добрий приклад євангелізації, молитви і самовідданості в любові та служінні людям, розбудовував місцеву спільноту. Після смерті Стефана І ситуація християн в Україні погіршилася, бо ті, хто не визнавав Христової віри, творили неспокій. 1046 року святий Герард мав зустріти в Буді короля Андрія І, аби в його руки скласти долю молодого християнства, але язичницькі заколотники скинули його в Дунай. У святому поєдналися три форми християнського життя – ченця, апостола і мученика. Залишив по собі кілька листів, з яких до наших часів дійшов лише коментар до книги Даниїла, до пісні трьох юнаків у печі вогненній. Культ Герарда був дозволений 1083 року. Зображають святого в єпископських шатах, атрибути – це митра, пасторал, книга, ікона Богородиці, покровитель Угорщини і вчителів. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.